О- Окрім пана Ша, да, якого звільнили там кілька тижнів тому, звільнили ще ж, да, людину, пана Кудрицького з Укренерго.
Да.
Я просто, слухайте, я от спілкуюся з енергетичними з експертами, з нашими депутатами, і, значить, тут такі різні думки, Олексій Юрійович.
Да.
Значить, одні кажуть, що лише об'єкти Укренерго захищені, інші кажуть, що він, да, він нічого не зробив.
І, да.
А деякі депутати мені розказують, що він намалював собі премію, коли йшов, там сорок мільйонів чи скільки, це і преса деяка писала, але я не побачила офіційні джерела про, да, про ці премії.
Може, може тридцять п'ять. Ну, хороша цифра.
Ви можете розказати?
Я, до речі, запит, запит надав.
Да.
Я чекаю відповіді. Ну, ну, до сорока. Вони люблять гроші. Гроші вони люблять десь з собою забрати.
Так була премія у Кудрицького чи не було її?
Це безумовно. Безумовно, якась велика була, точну суму не скажу. Може, тридцять п'ять було. Там. Я дізнаюся. Ну, велика була, велика була сума.
Ага.
Вихідне, вихідне пособі. Це була наглядова рада йому затвердила.
Ну, це, це, це норм, Олексій Юрійович?
Більш того, більш того, я вам, я вам відкрию таємницю. Він ще зробив таку, вибачте, таку поганку, як на нашій мові. Да? Він підписав наказ, яким кожний, хто звільняється е, швидко разом з ними, їм виплачують за рік е, додаткових е, премій.
Угу.
От, ну, наприклад, от пішла прес-секретарка його, е, я боюся помилитися, але в мене там, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків, два з половиною мільйони вона забрала з собою з компанії, виплати, два з половиною мільйони. Розумієте? Тобто я зараз розмовляв з керівниками і з фахівцями, вони дуже бояться, що вони зараз виберуть у Укренерго фонд заробітної плати і доведеться підвищувати тариф, щоб там було чим виплачувати. І, до речі, Укренерго вже звернулися до Нацкомісії з проханням підвищити тариф, свій тариф на сорок вісім відсотків, якщо я не помиляюсь.
Супер.
Взагалі, я вам хочу сказати, мене починає дратувати ця маячня навколо Кудрицького. Вони мені надоїли. Я навіть через відкритий ефір зробив їм ультиматум. Якщо вже прізвище називати, йому, Лані Зеркаль, яка, вибачте, годувалася всю свою структуру і свою президентську кампанію навколо, будувала за джерела навколо Укренерго. Ну це ж всі знають, розумієте? Це саме вони, коли я казав про полудурків і полудур, розганяли оцей хай про ядерну цю е, небезпеку, розумієте?
Угу. Угу.
Ну ти вже пішов, ти за згодою пішов. Та помовчи трошки, щоб тебе не було, бо у кожного керівника є за що до нього пристибатися. І у Кудрицького вище криші, це я вам гарантую.
Да. Угу.
В нього були певні досягнення, були. Але казати зараз, що він такий незамінний, що там все пропало, та його незамінність зараз, на жаль, буде вилазити в фінансовому стані компанії «Укренерго», яка знаходиться в технічному, майже передтехнічному дефолті. І от я би на його місці, ну, не лайкав би пости Лани Зеркаль, оці істеричні, розумієте, і цю маячню не підтримував. І це було би нормально.
Угу.
А він, на жаль, не може, не може він втриматися, і вони роздувають цю цю пургу. А тепер Стосовно укриттів. Та вибачте, всі державні гроші і бюджетні, і грантові, і кредитні саме були спрямовані на посилення трансформа... і на захист трансформаторних підстанцій саме Укренерго. І ви всерйоз думаєте, що це заслуга Кудрицького, що нам давали там мільярд, мільярд, півтора мільярди з Європа дала? Та це вони Україну так підтримували, розумієте? Україну, Україну. І не рівняйте, можна захистити трансформатор, це такий об'єкт, ну ви бачили, мабуть, на Подолі, це з бурштина, оцей згорілий трансформатор.
Звичайно.
Його можна, да, захистити, уявити собі, як бетонний саркофаг над ним зробити, як перетягнути його і так далі. А як ви можете Трипільську станцію? Ну, ну це ж маячня, як ви її захистите?
Мгм.
Її, окрім П В О, ніяк не можна захистити, так само, як і будь-яку іншу генерацію. І ось зрозуміло, що туди, і так само і там певний захист зроблений, але про це виносити, обговорювати, який там саме захист, в мене таке враження, що Кудрицький і Зеркаль зараз росіянам просто закликають і кажуть, дивіться, там на атомних станціях погане укріплення, негайно бийте туди. От так я читаю їх.
Я, я теж не, не дуже розумію, навіщо це у публічний простір розказувати.
Ну це так, це такий, ну, це ж не дитячий садочок, розумієте?
Якась замануха для наших ворогів, да.
Це не дитячий садочок. Вони просто збожеволіли із-за того, із-за своїх амбіцій, які сьогодні нікому не цікаві. Тому, повірте мені, ніяких наслідків негативних від звільнення і ротації там не буде. Там, ну, ні. Кудрицький, я би, чесно кажучи, на місці през... ну, не на місці президента, я би його не звільнював. Ну, в президента ж свої бачення і своя інформація. Я ж не знаю до кінця, яка там інформація на ставці Верховного Головнокомандувача була е, оприлюднена. Я можу здогадуватися тільки, там, маніпулятивна, мабуть, маніпуляції. Там просто зрозуміло, що там багато маніпуляцій. Я вам відкрию таємницю. Зараз всі керівники, всіх без виключення державних компаній, Енергоатом, Нафтогаз, Укрнафта, е- всіх інших, вони займаються, на жаль, маніпуляцією. Ну, піаром, саме піаром вони займаються. Вони надувають свої реальні досягнення. Там не все такі досягнення, як вони хочуть представитися. Але в мене навіть не до них претензія. Це претензія до головної влади, і вони такі правила гри побудували. Там, якщо ти раз на тиждень про якийсь подвиг не, не заявиш, да, щоб тебе в офісі президента не побачили, то ти вже і, і не керівник. І ось вони стараються. Губернатори такі самі, міністри такі самі. Це такий от, от такий стандарт задав, ну, на жаль, Той, хто задає стандарти з дев'ятнадцятого року.
Ну і, Олексій, ще треба ж якось буде потім виправдовуватися, чому у тебе така велика премія, а на виході.
А потім, потім все рівно зайде Рахункова палата з Піщанською, без Піщанської, буде проведено аудит, розсекретять ці аудити, рахунко, перевірки Рахункової палати, держаудиту, який вони заховають, і всі ці факти, вони будуть оприлюднені.
Угу.
Я знаю дуже багато сьогодні, повірте мені, але там дуже багато інформації Д С К для службового користування. Я не можу її оприлюднити. Так ось я на, на базі тієї інформації, яку на свої запити отримав, хочу сказати, ніякого там е, не, такого несправедливого е, відношення до Кудрицького, ну, вибачте, по, по тому, що я бачу, та ні, ну вибачте, вибачте.
Звичайно. Угу.
Тут не треба заявляти, що ти вже такий бездоганний.
Е, да.